Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який здається безкоштовно в довгострокову оренду. Потрібно оплачувати лише комунальні платежі. В будинку є усі комунікації для комфортного життя, є світло та газ. Будинок розташований в селі Шевченково Кілійського району Одеської області. Будинок в житловому стані, але за необхідністю можливо доробити щось для своїх особистих потреб. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є дитячий садочок, загальноосвітня школа та зупинка громадського транспорту. Цей будиночок пропонується лише для порядної родини з дітьми. За додатковими питаннями звертайтесь, будь ласка, особисто до власника будинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.